Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорога церква. І як вже брат Сергій нагадував, я також хочу нагадати, що вже майже один місяць 2025 року. Отож, хто продовжує писати в школі, на роботі, як я на роботі пишу 2024, повинно вже бути 2025 рік. Це як нагадування. І хочу задати з цього приводу у вас питання. Скажіть, будь ласка, у цьому новому 2025 році, чи були у вас вже якісь труднощі, чи переживання, чи якісь випробування? Я бачу, що багато людей кажуть, так, дійсно було багато труднощів вже в цьому році, багато переживань якихось і багато випробувань. А минулого року, мабуть, взагалі дуже багато було переживань, труднощів і випробувань. Випробування є невід'ємною частиною життя християнина. Кожний християнин буде зустрічатися в своєму житті з труднощами та випробуваннями його віри. Напевно, ви зустрічали такі плакати, які часто висять в школах, в госпіталях, які висять, можливо, на роботі у вас, які називаються пам'ятка. Тобто це нагадування того, що треба робити в екстремальних ситуаціях. Ну, наприклад, що робити, якщо почалась пожежа, може висіти такий плакат. І людина, коли починається пожежа, вона може побачити основні моменти, що ж їй треба робити. Або ж в госпіталі, що робити, щоб не захворіти на грип. Там буде написана вакцинація та інше. Також ми можемо прочитати схожі плакати на наших роботах. Там написано, які права у працівників. Тобто ми можемо прочитати, на що ми маємо право, як захистити свої права. Але постає питання, чи є така пам'ятка для нашої душі, коли ми проходимо випробування? Чи є таке нагадування для нас від Бога, основні моменти, про що ми повинні пам'ятати, проходячи випробування? Отже, виникає питання, про що ми повинні пам'ятати, коли ми проходимо випробування? І така пам'ятка в Біблії є, і про неї каже Яков у післанні Якова в першому розділі. Отож, давайте відкриємо перший розділ післання Якова і прочитаємо про те, що ми повинні пам'ятати, коли ми проходимо випробування. Отож, я читаю з першого по четвертий вірш.
Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні, вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Амінь. Ми не будемо читати весь відривок, тому що потім Яків повертається до теми випробувань вже в 12-му вірші. Ми трохи пізніше прочитаємо. Але хочеться сказати перш за все, хто такий був Яків. Це не той Яків, який ходив з Ісусом Христом, це не один з 12, тому що того Якова ми читаємо в Діях апостолів, його вбили, коли почались гоніння на церкву. Він був один з перших мучеників. Це був інший Яків. І як багато дослідників вважають, це був брат Ісуса Христа. І він був пізніше, ми читаємо про нього в Діях апостолів, він був пастором Єрусалимської церкви. Він був пастором першої в історії церкви, яка утворилась в Єрусалимі і яка налічувала одних тільки євреїв. Більше, крім євреїв, на той момент не було віруючих. Тільки в Єрусалимі одна церква. І потім в цю церкву прийшли гоніння. Людей почали утискати, церкву розігнали, люди втратили домівки, люди втратили свою роботу, хтось втратив близьких, хтось втратив звичний сенс життя, і вони були вимушені розсіятися по всій тоді існуючій Римській імперії. І ось цей пастор Яков, він пише 12 колінам, тобто всім, хто налічував його церкву, пише своїй церкві, і він пише їм радіти. Радіти. В другому вірші ми читаємо: «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування». Як вважаєте, чи це було для церкви випробування, коли йде гоніння на церкву, коли йде переслідування? Я думаю, що це досить велике випробування. Коли тобі треба залишити все, що ти заробляв, коли тобі треба десь ходити, бідувати, голодати. Це через твою віру. І перше, про що ми повинні пам'ятати, коли проходимо випробування, ми прочитали третій вірш. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває що? Терпіння. Перше, що ми повинні пам'ятати в цій пам'яті про наші випробування, проходячи випробування, випробування розвивають терпіння. Тобто, іншими словами, Яків каже, те, що ви зараз проходите, те, що ви проходите через переживання та страждання, воно не проходить безслідно. Воно виробляє щось в тобі. І те, що воно виробляє, це називається терпіння. Випробування для християнина – це не просто якісь ситуації, які проходять без всілякої користі. У випробуванні у нас з'являється терпіння. В інших перекладах більш точно стійкість. Християни становляться стійкі, терпеливі. Яків Він пише цим гонимим християнам, щоб вони раділи навіть через такі важкі умови, бо це для них буде на користь. Також в другому післанні апостола Павла Коринфянам апостол Павло захищає своє апостольство перед коринтянами. І захищаючи своє апостольство перед коринтянами, він доказував їм, що я дійсно апостол Ісуса Христа. І в 12 розділі, 12 віршом він каже, що я дійсно апостол, адже ознаки апостольства виявилися у вас. І перше він каже, всяким терпінням. І далі він пише ознаки, чудеса, знамення і так далі. Уявіть собі, він казав, я був у вас в церкві, я служив у вас. І те, що я апостол, доказує те, що я терпеливий. Не те, що я когось воскресив чи зцілив, це також доказує моє апостольство, але це потім. Те, що я був серед вас терпеливий. Тобто люди бачили, як апостол Павло проходив випробування, тяготи, і вони могли сказати, що це дійсно людина високого духовного рівня. Але сам по собі такий духовний рівень він не прийде. Він може прийти тільки через випробування. Чи було у вас в житті, що ви просили у Бога, Боже, дай мені терпіння? Да? І зазвичай в таких випадках трапляється, що Бог дає випробування. Бо тільки в випробуваннях, як сказав Яків, може прийти терпіння. І коли вже ці випробування проходять, я думаю, ви помічаєте, що те колись, що вас виводило з себе, воно вже не виводить з себе. Те, що колись здавалося для тебе непосильною ношею, ти вже несеш легко. І в тебе вже більше і більше терпіння. І тому Яків пише перше, що ми повинні пам'ятати, проходячи випробування, вони не просто так, вони дають нам терпіння, вони приносять користь для нашої душі. І ми повинні про це пам'ятати. Також далі Яків каже про другий момент, про який ми повинні пам'ятати, проходячи випробування. Ми читаємо далі. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Кінцева мета випробувань не тільки, щоб ми терпіли, але привести нас до досконалості. Нам, можливо, не часто хочеться про це думати, але часто Господь має ціль в наших випробуваннях саме зробити з нас досконалих людей. Випробувати і зробити досконалих. Тобто, що означає досконалих? Досконалих не означає безгрішних. Досконалих означає духовно зрілих людей. З історії нашого братства в Україні відомо про те, що в минулі часи майже в кожній області України, майже в кожному місті України були люди. Вони не завжди були служителями церкви, рукопокладеними, але їх завжди поважали. І в основному це були люди, які свою віру віра яких пройшла через випробування, у яких був дуже гарний характер, вони були дуже спокійні, смиренні, тихі люди. От уявіть собі, приходить брат, а він відсидів 12 років або відпрацював на каторгах, чудом вижив. Я думаю, проповідь від такого брата про терпіння ми б слухали зараз по-іншому, да? І про те, як зберегти свою віру. І в ті часи були такі люди, і коли до них приходили, вони дійсно були духовно зрілими і їх поради чули. Бо ці люди показали, що вони можуть проходити через тяжкі випробування. Але випробування сьогодні – це частина життя кожного з нас. І колись, рано чи пізно, маленьке чи велике випробування, воно буде проходити через наше життя. І в цей момент ми повинні пам'ятати, по-перше, як ми сказали, що випробування буде виробляти в нас терпіння, щоб у нас більше було терпеливості. І також випробування буде робити в нас те, щоб ми були більш духовно зрілі, досконалі. Бо Бог зацікавлений в нашій духовній зрілості більше, ніж зацікавлений в нашому тимчасовому щасті чи радості. Інколи християни думають чомусь, що основна мета Бога – зробити нас щасливими. Основна мета Бога – зробити нас благословенними. Благословення і щастя – це різниця. Наприклад, апостол Павло був благословенною людиною? Звісно, він був дуже благословенною людиною. А чи був він щасливою людиною в нашому уявленні? Мабуть, в серці він був щасливим, а по факту, скільки його били, побивали каміннями, викидували за місто, скільки він терпів зла, скільки він терпів ненависті, скитався, не мав їжі, в постах, в бідах. І все це він робив. Тому Бог у цих випробуваннях робив з апостола Павла дійсно досконалий характер. Якщо ми подивимось на Мойсея, то Бог 40 років в пустелі зробив з нього досконалий характер. Якщо б у Бога була ціль зробити його щасливим, то Бог, мабуть, зробив би його одразу намісником фараона і на його місце поставив. Але Бог повів його в пустелю. Отже, проходячи випробування, хай для нас це буде підбадьоренням, хай для нас це не буде якимось тягарем, щоб ми пам'ятали, що вони для нас не даремні. Вони не тільки виробляють у нас терпіння, вони також ведуть нас до досконалості, до духовної зрілості. І ми, як учні Христа, ми маємо тільки два етапи, як ми можемо духовно зростати. По-перше, вчитися через Слово Боже – це теорія. А по-друге, практика – це випробування. Коли приходить випробування, там вже Слово Боже повинно оживати в твоєму житті. Там вже Слово Боже починає діяти в твоєму житті.
І останнє, про що каже апостол Яків в цій пам'ятці, ми трошки пропустимо тексту, і він продовжує тему випробувань в 12 вірші. І він каже: «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Останнє, за що він нагадує, що за випробування буде нагорода. Ми не просто проходимо випробування, аби тільки стати досконалішими, більш терплячими. Бог також за це буде нагороджувати людей. Бо ми прочитали з вами, бо коли буде випробуваний, то що? То одержить вінець життя, який Господь обіцяв люблячим його. Виявляється, що в випробуваннях виявляється наша любов до Бога, наша дійсна любов до Бога. Коли приходить до нас якась спокуса, то як ми реагуємо? Чи дійсно ми кажемо, я люблю Бога, навіть якщо я щось втрачу, але я в цьому хочу проявити любов до Бога? Чи християни ті, яких гнали в тому першому сторіччі, коли для них прийшла спокуса і сказали, відрічіться від Христа, живіть, як і жили, в своїх домівках далі. Вони сказали, ні, ми любимо Бога. І вони втратили все. І за такі випробування, коли людина проходить, навіть, може, це приклади великих випробувань, навіть в маленьких якихось буденних справах, Господь обов'язково дасть винагороду людині. Можливо, в цій житті, а в наступному житті, в вічності Він дасть обов'язково. І коли ми прийдемо у вічність, Бог винагородить кожного з нас за те, що ми виявили до Нього любов, проходячи випробування. За те, що ми виявили до Нього любов, за те, що ми виявили до Нього вірність. У своїй нагорній проповіді в Євангелії від Матфія в 5 розділі 11 та 12 віршем Христос сказав: «Блаженні ви, тобто благословенні ви, коли будуть вас зневажати, переслідувати, наговорювати, обмовляти за мене». І він далі каже: радійте й веселіться. Чому? Бо в цих випробуваннях ви будете мати велику нагороду на небесах. Він каже, не треба радіти просто через те, що вас утискають, чи женуть, чи ще щось. Радійте через те, що, проходячи ці випробування, ви проявляєте свою любов до мене. І ця любов, вона буде винагороджена в небесах. Найбільшим прикладом того, як треба проходити випробування, звісно, був наш Господь Ісус Христос. І для нас це не тільки приклад, для нас Христос – це ще і дуже гарний допомічник во всіх наших випробуваннях. Ми знаємо, що Господь не посилає випробування більше, ніж наші сили. Ми також знаємо, що в післанні до євреїв ми читаємо, що Він сам зазнав. Він сам зазнав всіх випробувань, всіх проблем, всіх тривог. Він сам зазнав. І написано, був досвідчений та може спокусним допомогти. Тобто Бог був людиною, Бог став людиною. І Христос в своїх Євангеліях, Він підкреслює свою людську природу і показує, що я також людина, я також це терпів, я знаю те, що ти відчуваєш, я через це проходив, я це відчував, я зможу тобі допомогти. І ти пройдеш це, я тебе проведу, у тебе буде достатньо сил для це зробити. Ми завжди маємо разом з собою помічника, то може й спокушеним допомогти. Проходячи випробування, ми повинні бути вірними в любові до Бога і радіти, що Бог не забув про нас. Він готує тим, які його люблять, вінець життя. Отже, друзі, закінчуючи цю проповідь і перед тим, як ми помолимось, хочеться підвести підсумок. На підставі того, що ми прочитали, у нас є гарна пам'ятка, що нам робити, коли в наше життя інколи плавно приходять, а інколи вриваються якісь переживання, вриваються якісь випробування. По-перше, ми повинні пам'ятати, що ці випробування, вони виробляють в нас терпіння. У нас ця якість росте тільки завдяки випробуванням. Воно не може впасти з небес на нас. Я не можу стати терпеливим в цю секунду просто. Ні, вони виходять через терпіння. По-друге, ми повинні знати, що проходячи спокуси та випробування, ми можемо стати справжньо духовно зрілими людьми. І коли ми молимося до Бога і просимо: Боже, зроби мене духовно зрілим, зміни мій характер, то як мінімум нам повинні бути в нашому житті дві речі: навчання зі Слова Божого, теорія та практика проходження через спокуси та випробування. І останнє, по-третє, втіхою нам служить те, що Бог винагородить нас, коли ми проходимо з любов'ю до Нього всі випробування. Він винагородить нас. Крім того, Він пройде з нами ці випробування. Він не полишить нас. Він пообіцяв, що я не полишу вас, не залишу. Я буду з вами і в штормі, я буду з вами і коли все спокійно. Я завжди буду з вами. І це буде для нашого блага. І перед тим, як ми помолимось, хочу прочитати ще один текст, який записаний в першому післанні апостола Петра з 4 розділу, 12 та 13 вірш. Апостол Павло пише: «Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування.
наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Друзі, нехай це слово не буде для вас докоряючим, хоча ми всі перевіряємо наші серця. Нехай це слово для нас буде підтримуючим сьогодні, що навіть у випробуваннях для християнина все йде на добро. У християнина росте його терпеливість, у християнина зростає його богобійний характер, християнин отримає нагороду на небесах, і Бог пройде з християнином цей шлях. І нехай всі ми будемо це пам'ятати, і нехай Господь благословить кожного з нас гідно проходити випробування. Амінь. Давайте помолимось. Дорогий Господь наш, Батько Небесний, Боже, ми вдячні Тобі за всю милість Твою, яку Ти даєш нам, за любов Твою, Боже. І, звісно, Боже, проповідувати про випробування легше, ніж їх проходити. Але ми маємо гарне нагадування від Тебе, гарну пам'ятку, яку залишив Яків, Боже, що, Господи, Ти розвиваєш нас благочестивий характер, проводячи через випробування. Ти з нами в наших випробуваннях, Боже. Ти проходиш з нами. Я молю Тебе зараз за кожного члена церкви, хто знаходиться тут чи в іншому місці. Можливо, хтось проходить випробування, Боже. А можливо, хтось навіть вогняне випробування. Боже, я прошу, в тих моментах, коли дуже воно давить, можливо, когось зараз зі здоров'ям проблеми, можливо, в когось проблеми просто в вірі, Боже, слабне хтось, Боже, можливо, у когось ще якісь переживання на роботі, і йому так важко, Боже. Я тебе прошу, ти кожного підтримай, щоб кожний побачив Твою руку в житті, Боже. Щоб ці всі випробування, ми знаємо, що у них є термін придатності, і вони закінчаться, вони не вічні. Проведи кожного, Боже, і виведи так, щоб ми стали кращими, коли ми проходимо ці випробування. Виведи так нас, щоб ми мали більше любові до Тебе. І будь з нами, наш люблячий Бог, благослови останок цього служіння, наступний також проповідь і все, що буде далі. Тобі хай буде вся слава. Амінь.